Чоловік повернувся додому пізно ввечері на підпитку, вирішив поїсти і, щоб не розбудити дружину, не вмикаючи світла, почав нишпорити в кухні по баняках, а вранці накинувся на дружину. Що це ти наварила вчора? Юшка ще так-сяк можна їсти, а м'ясо якесь сире, недоварене. Яка юшка? Яке м'ясо? Та то ж я в кастрюлі мочалку для миття посуду виварювала. Розмовляють дві подруги. Уявляєш, вчора мій Петро на святі почав розказувати вульгарний анекдот. Довелось вигнати його з хати на вулицю. А гості пішли за ним, щоб той анекдот дослухати. Мам, тату, нещодавно я вклався в крипту і тепер з'їжджаю з вашої квартири. Хороша новина, вітаємо. Дякую, ви також з'їжджаєте. Нетверезий чоловік дзвонить у двері, відкриває дружина, пауза, чоловік. Ну що дивишся? Заходь, раз прийшла. Де була? Кореспондент запитує директора дурдому, який тест є критерієм для виписки. Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поряд чайну ложечку і велику кружку і пропонуємо звільнити ванну від води. Кореспондент усміхається і каже: «Хе, ну будь-яка нормальна людина візьме кружку». Ні, каже директор, нормальна людина вийме пробку. Чоловік запитує у бармена, що входить у коктейль. Цукор, молоко та ром. Ну і як на смак? Чудово! Цукор – це сила, молоко – енергія. Ну а ром? А ром – це думки, куди застосувати силу та енергію. Олександре, скільки вам треба випити, щоб у крові було 2 проміле? 2. Два чого? Келихи, літри? Ні. Треба не пити 2 дні. Дружина каже чоловікові: коханий, про що ти так довго з сусідкою розмовляв? Та так, про погоду. Дивись мені, синоптик, ще раз таке побачу, вилетиш у вікно без штормового попередження. Алло, чувак, приїжджай до нас на дачу. Не хочу. В нас тут багато пива, шашлик і п'яні дівчата. Тато, я другий раз на цю фішку не куплюсь. Підгортайте картоплю самі. Роздратований чоловік каже дружині: знову курятина, у мене скоро пір'я від неї почнуть рости. А що, яловичину готувати, щоб виросли роги? Співбесіда при прийомі на роботу. Спочатку зарплата буде 7 тисяч, а потім 17 тисяч. Добре, я прийду потім. Капець, мене Катя кинула. Та ладно тобі, у тебе таких ще 100 буде. Ще 100, господи, та за що?
Розмовляють дві подруги по телефону. Мій вчора прийшов увечері п'яний, накричав на мене, накричав на дітей і сказав, що пішов до повій. У тебе його немає. На ринку покупець цікавиться у продавця. Скажіть, а чому у вас дві абсолютно однакові черепахи, але одна коштує $100, а інша аж 300? Чоловіче, вони не однакові. Що за $100 проживе лише до 100 років, а та, що за 300, житиме у вас аж до 300 років. Ти як зі своєю дружиною познайомився? Та випадково у кафе зустрілися з нею очима. Вона посміхнулася і сказала: тепер ти будеш моїм хлопцем. А ти чого? А я курив багато. Через 2 квартали видихнувся, вона й наздогнала. Ваша бабуся дожила до 100 років. Як їй це вдалося? Розумієте, вона дуже цілеспрямована людина. І яка була її головна мета? Пережити дідуся. У вагон входить вагітна, місцем ніхто не поступається. Вона стукає хлопця сумкою по коліну. Він розкриває очі, дівчина з суворим видом кивком вказує йому на живіт. Хлопець дивиться на неї з жахом. Це не я! Я тебе взагалі не знаю! Вчитель питає Вовочку: якщо я з'їм 10 яблук, а потім ще 15 яблук, то що отримаємо? Срачку. Увечері дзвінок у двері. Хто там? Скажіть, а ви в цей час завжди вдома буваєте? Так, а що? Та так, нічого. Соціологічне опитування. Зустрічаються два бізнес-тренери. Як збільшити продажі? Можу розповісти. Розповісти я і сам можу, але як збільшити? Приходить баба з базару додому та й розповідає своєму старому. Мені сьогодні один дід пропонував вийти за нього заміж. Сподіваюся, ти добре йому відповіла. Звичайно. Як? Сказала йому, що у мене вдома вже є такий антикваріат. Я збираю марки, а я монетки, а я мусор. В смислі? В смислі, пред'явіть документи. Тато, а чим займалися піонери? Це, ну, наприклад, ходили і збирали макулатуру, металобрухт. Як бомжі, так? Весілля, дід з бабою сідають за стіл. Офіціант. Тут не можна сідати, це шведський стіл. Коли прийдуть шведи, то ми встанемо.
Чоловікові зателефонував сусід. Привіт! У груповому сексі хочеш взяти участь? А хто ще буде? Я і ти зі своєю дружиною. Ні, звичайно, я так не буду. Гаразд, тоді вийди, погуляй пару годин. Прийшла якось інспекція лікарів до психіатричної лікарні та й намалювали, значить, мотоцикл на стіні. А хворим кажуть: хто його заведе, того з лікарні випишемо. Ну, всі стрибають на стіну, а один осторонь посміхається зі сміху. Лікарі запитують: чому тобі смішно? Так куди вони поїдуть? Я бензин злив. Підходить студент до професора астрофізики і запитує: професоре, як ви думаєте, чи є десь розумне життя у всесвіті, крім нашого? Звичайно, є. Тоді чому вони з нами не зв'язуються? Так розумні ж. Єврей перед стратою. Ваше останнє бажання. Хочу вишні. Але ж зараз грудень. Ну то я зачекаю. Дачник, перехилившись через паркан, запитує сусіда: а що у вас вчора за свято було? Всі так танцювали. Так дід наш вулик перевернув. О, Степане, як поживаєш? Як і всі. Як там твоя Настя? Настя як Настя. А пам'ятаєш, хто тебе з нею познайомив? Звичайно, але я на тебе зла не тримаю. Офіціанте, чому ви подаєте всі страви холодними? Ви замовили горілку, вінегрет, холодець і морозиво. Що саме підігріти? Креслить студент на дошці коло, а воно у нього ідеально рівне виходить, ніби циркулем намалював. Препод його питає: ви де навчилися так кола малювати? А я в армії 2 роки м'ясорубку крутив. Ех, кума, відкрили б в нашому мікрорайоні спортзал, ми б точно спортом зайнялися. Ага, вже секшоп відкрили. І що? Тату, а як я з'явився? Синку, ми з мамою тебе в капусті. Тату, я в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мамка приймальницею на овочебазі. Ось за ящиками з капустою ти й з'явився. Дружина, соточку тяпнеш? Я і дві можу тяпнути, запросто. Вирішено, їдемо на дачу. Візьми з комори сапку.
Розмовляють дві жінки. Ой, Олю, біда! Мій на риболовлю пішов і трубку не бере. Мабуть, коханка є. От чому ти відразу про страшне? Може, просто втопився. Зранку не хочете йти на роботу? Розгорніть журнал Forbes і знайдіть там своє прізвище. Не знайшли? Тоді шуруйте на роботу. Тату, тебе до школи викликають. Навіщо? Я скло розбив. Батько сходив. Наступного дня син каже: Тату, тебе до школи викликають. Навіщо? Хімічну лабораторію спалив. Батько знову сходив. Наступного дня син знову каже: Тату, тебе до школи викликають. Знову? Навіщо? Я взагалі не піду до твоєї школи. Ну і правильно, нема чого там по руїнах шастати. Розмова двох чоловіків за чаєм. Наше життя, воно як чашка чаю. Чому? Не знаю. Я не філософ. Чоловіка перестріла циганка і настирно напросилася погадати. Взяла його руку і раптом жахнулася. Господи, тобі жити тільки до ранку! Вигукнула і втекла. Чоловік приплентався додому, зі сльозами на очах розказав жінці. Побідкався, а потім каже: Давай вип'ємо, жінко, і будемо кохатися до ранку. Ще чого? Тобі добре, завтра вставати не треба. Під час війни партизани послали старого єврея до міста розповсюджувати листівки. Один день його немає, другий, третій. Повертається через 2 тижні, весь стомлений, і каже: Ну і товар ви мені підсунули, ледве продав. Урок географії. Сергійку, ану скажи, скільки існує частин світу? Дві. Ану назви їх. Цей світ і той. Дві сусідки по дачі, одна питає іншу: Маша, а ти чому опудало в город не ставиш? А навіщо? Я сама цілий день в городі. Вони зі сльозами прощалися на пероні. Він їхав у відрядження, вона до мами у село. А через 3 дні зустрілися на пляжі у Туреччині. Одна подружка запитує іншу: Виходить, у тебе є хлопець? Так, сильний, розумний та красивий. А як звати? Діма, Сашко, Коля. А мені зарплату прописом писати? А яка в тебе зарплата? Мінімальна. Сльозами пиши. Мамо, пам'ятаєш, ти казала, що якщо я отримаю вісімку, то гулятиму цілий день? Пам'ятаю, а що? Значить, сьогодні я гулятиму півдня. Стою в черзі в магазині. Якийсь чоловік поставив свого малого в чергу з кошиком, а сам побіг ще щось взяти. Коли підійшла черга хлопчика, він не розгубився та не панікував, а закричав на весь магазин: Тато, іди сюди, прийшов час розплати.
Двоє кумів засиділися допізна в барі. Куме, що ти скажеш дружині, коли повернешся додому? Я скажу їй добрий вечір. Решту вона скаже сама. Психіатри стверджують, психічними розладами страждає кожна четверта людина. Перевірте трьох своїх друзів. Якщо вони в порядку, значить, це ви. Тату, коли ти вже викинеш із лоджії ці старовинні санчата? Це легендарні санки, доню. Вранці я тебе на них до садочку возив, а ввечері мене на них мамка з гаража забирала. Лікарю, у мене страшна недуга. Я відчуваю жахливу відразу до будь-якої роботи. Скажіть, що зі мною, але так, щоб мені було зрозуміло. Скажу, ви звичайнісінький ледар. Дякую. А тепер назвіть мені якийсь медичний термін, щоб я міг пояснити це моєму начальнику. Три стадії будь-якого свята. Перша – не чіпай то на свято. Друга – що ж ви нічого не їсте? Третя – забирайте з собою, бо пропаде. Я боюсь твоєї жінки. Чому? Я бачив, як вона відбивні робила. Ну і що тут такого? Вона робила їх кулаком. У перерві судового засідання адвокат пригнічено говорить своєму підзахисному. Я вичерпав уже всі доводи на вашу користь. Не знаю, що я ще можу для вас зробити. А що, якщо ви все візьмете на себе? Одна подруга каже іншій. Ми сьогодні з чоловіком відзначаємо день примирення та згоди. Це як? Ідемо в магазин, я приміряю, він погоджується. Незадоволений покупець у магазині парашутів. Ваш товар бракований. А в чому справа? Не розкрився. Дивно, ви перший, хто звертається з такою претензією. Ігор, у мене є геніальний план. Давайте разом відкриємо ювелірний магазин де-небудь на 5-й авеню. Ні, давайте краще так. Ви будете відкривати, а я постою на шухері. Недільний ранок, він прокидається і йде на кухню. На кухні вона біля плити, на якій стоїть кастрюлька з яйцями. Що в нас на сніданок? Коханий, візьми мене прямо тут і зараз, негайно. Він, оторопівши від приємної несподіванки, із задоволенням кориться і любить її прямо на кухонному столі. Потім, важко дихаючи, запитує. А чого ти це раптом? Так ось таймер зламався, треба було 2 хвилини засікти.